Зулуська народна казка Нтомбінде шукачка пригод. Жила колись донька вождя племені зулусів, яка дуже відрізнялась від інших дівчат свого селища. Вона страшенно раділа, коли з нею траплялися якісь пригоди. І що небезпечніші були ті пригоди, то більше вони їй подобалися. Звали цю дівчинку Нтомбінде. Вона все намагалася переконати свого батька, щоб він дозволив їй піти до таємної річки Ілуланже. «Я так багато чула про неї, – казала вона, – що не зможу вийти заміж і жити спокійно, поки не побачу її. Ти знаєш, що я можу за себе постояти в небезпеці. Будь ласка, відпустіть мене, тату, я піду туди разом із подругами». Нарешті батько поступився і відпустив її до річки Ілуланже за умови, що вона вийде заміж, як тільки повернеться. Потім, подумав вождь, у неї буде стільки роботи вдома, що вона не матиме часу на мандрівки та пошуки пригод. Співаючи пісень та танцюючи, пішла Нтомбінде разом із подругами до річки Ілуланже. Йшли вони лісами й горами, питаючи людей, як пройти до річки Ілуланже. Нарешті вони побачили річку, яка в'юнилася внизу по долині. Швидко збігли вниз із гори й зупинилися, дивлячись на бистрину. «Ця річка така сама, як і ти, що пропливає коло нашого села», – сказала Нтомбінде. «Я скупаюся в ній, бо мені жарко, і я дуже втомилась від такої довгої подорожі». Інші дівчата теж вирішили скупатися. Вони зняли свої шкіряні спідниці, мідні браслети і поклали на березі. І всі кинулися у воду. «Не розумію, чому про Ілуланже всі говорять з жахом?» – вигукнула Нтомбінде. «Це звичайнісінька річка, і я шкодую, що змарнувала час на цю подорож. Я могла б так само плавати і в нашій річці». Накупавшись, дівчата вийшли на берег і почали шукати свою одежу. «Де вона?» – кричали вони. «Може, мавпи злізли з дерев і забрали нашу одежу і прикраси? Як же ми підемо додому без одежі?» Вони шукали всюду, але нічого не знайшли. Нарешті Нтомбінде сказала: «Може, наші родичі казали правду, що небезпечно йти до річки Ілуланже? Чудовисько, яке живе під водою, мабуть, забрало нашу одежу. Що ж нам робити?» – забідкалися дівчата, оточивши Нтомбінде. «Ти привела нас сюди, то й віддай нам нашу одежу».
Ви можете самі забрати її, відповіла безстрашна Нтомбінде. Усі знають, що річкові чудовиська повертають те, що вони вкрали, коли їх ввічливо попросити про це. Одна по одній дівчата підходили до води і промовляли: «О, чудовисько, поверни мою одежу, бо батьки битимуть мене, коли я повернуся додому». Із води вилітала одежа та прикраси кожної дівчини, яка просила чудовисько. Без одежі залишилася лише Нтомбінде. Вона сказала своїм подругам: «Я дочка вождя, і мені не годиться благати чудовисько, що живе в річці, але, мабуть, доведеться попрохати його, щоб ми всі могли разом повернутися додому». Ставши лицем до води, вона почала просити чудовисько віддати вбрання. Але в цю мить з води виринула страшнюча голова, чорна й слизька. Широко роззявивши рота, та голова проковтнула Нтомбінде. Подруги Нтомбінде закричали від жаху і щодуху побігли до свого села. Там вони розповіли вождю про все, що сталося з його донькою. Зібрав вождь своїх воїнів і попросив їх піти до річки Ілуландже, вбити чудовисько і врятувати його доньку. Наготувавши списи та щити, воїни рушили в дорогу. Дійшовши до річки Ілуландже, вони стали на березі і почали міркувати, як їм виманити чудовисько з води, щоб убити його. Але чудовисько почуло їхні голоси, і не встигли вони навіть підняти списи, як воно проковтнуло їх. А потім вилізло з річки, ламаючи все на своєму шляху і жахливо ревучи. Воно поїдало все, що траплялося на його дорозі. Собаки, кішки, худоба, люди зникали у величезній пащі. Нарешті чудовисько підійшло до села, де біля хати бавилися двоє маленьких дівчаток. Дівчатка теж опинилися в пащі чудовиська, але їхній батько, що полював неподалік, почув крики дітей і кинувся за чудовиськом, розмахуючи списом. На цей час шлунок чудовиська був уже повний, воно вже не могло швидко йти, і мисливець швидко наздогнав його. Чудовисько роззявило пащу, аби проковтнути мисливця, але живіт у нього був такий повний, що воно більше не могло їсти, і це врятувало мисливцю життя. Як блискавка кинувся він на чудовисько із списом у руці, і за мить потвора лежала мертва біля його ніг. І що ж він побачив? Із мертвого чудовиська вийшли дві маленькі дівчинки, декілька чоловік, гурт худоби, кішки й собаки, вони вождя і нарешті Нтомбінде.
Усі подякували мисливцю за порятунок і пішли додому. Батько Нтомбінде був дуже радий, що донька повернулася. «Зараз, коли ти вже побачила річку Ілуландже, – сказав він, – ти повинна вийти заміж. «Добре, – сказала Нтомбінде, – я вийду заміж, але дозвольте мені самій вибрати собі чоловіка». Батько згодився з цим незвичайним бажанням, бо дуже хотів видати Нтомбінде заміж і погодився б на що завгодно. «Я вийду заміж за чоловіка Змія», – сказала дівчина. «Я багато чула про нього і знайду його». Люди, що стояли навкруги, були ошелешені. Всі вони чули про жахливого чоловіка Змія, що жив поблизу Чорної річки, далеко за горами. Дівчина так наполягала, що батько нарешті згодився. Вона навіть умовила кількох своїх подруг піти з нею. Йшли вони кілька тижнів, ночували в невеликих селах або на високих деревах у лісі, щоб їх не роздерли хижі звірі. Нарешті вони прийшли до Чорної річки, і Нтомбінде одягла свою найкращу сукню. Тоді вони вирушили до найближчого села, і Нтомбінде звернулася до селян. «Добрий день! Ми шукаємо чоловіка Змія. Чи не скажете, де він живе? Я хочу вийти за нього заміж». Селяни страшенно здивувались, почувши таке. «Ти хочеш за нього заміж?» – спитала якась дуже стара жінка. «Ти не боїшся стати жінкою Змія?» «Я завжди шукала пригод, а тепер ризикую більше, ніж будь-коли», – відповіла Нтомбінде. «Жоден простий чоловік мені не підійде. Ось чому я хочу вийти заміж за чоловіка Змія». Стара дуже зраділа і попросила Нтомбінде заночувати в її хатині, а решту дівчат запросили до інших хатин. Коли вони лишилися самі, стара розповіла Нтомбінде, що чоловік Змій – це її син. Багато років тому його зачарували молодші брати, сказала вона. Вони заздрили йому, бо він мав успадкувати владу і багатство вождя. Він живе поблизу, але всі бояться його і не дозволяють йому заходити до села. «Я не боюсь», – сказала Нтомбінде. «Як мені побачити його?» «Я не можу цього сказати», – відповіла стара. «Але лягай тут, у моїй хатині для гостей, а вранці ми щось вирішимо». Нтомбінде зняла свою прекрасну одежу і лягла в кутку хатини на очеретяній циновці. Стара зайшла побажати їй на добраніч і принесла два горщики. В одному було м'ясо, а в другому пиво. Вона поставила їх на підлогу і сказала: «Не їж цю їжу, донечко». Відтак щільно зачинила двері і пішла.
Нтомбінде міцно спала всю ніч і прокинулася, добре відпочивши. Вона помітила, що горщики були порожні. «Я нічого не їла», – сказала вона, коли стара увійшла в хатину подивитися на горщики. «От і добре», – сказала та. Цілий день селяни розважали Нтомбінде і її подруг. А ввечері Нтомбінде запросили знову до хатини старої жінки. Все було так, як і попередньої ночі. Два горщики цього разу, один із кашею, другий з пивом. Були поставлені в хатині, а вранці обидва були порожні. Хоч Нтомбінде не торкалась їх і не чула, щоб хто-небудь відчиняв двері і заходив до хати. На третю ніч, коли Нтомбінде вже лежала на циновці, стара знову зайшла з двома горщиками. В одному була тушкована оленина, а в другому пиво. «Якщо почуєш, як хтось заходить до хатини, спитай, хто це, але не бійся». Нтомбінде не могла заснути, тому що їй було цікаво, хто ж це пробирався крізь зачинені двері так тихо, їв усю їжу, випивав пиво і щезав без жодного звуку. Почувши якийсь шелест коло горщиків з їжею, вона сіла і запитала: «Хто це?» В хатині було дуже темно, але Нтомбінде відчула щось тепле і слизьке поруч. «Хто ти і що тут робиш?» – спитав чоловічий голос поруч неї. «Мене звати Нтомбінде, я прийшла, щоб вийти заміж за чоловіка Змія», – відповіла вона спокійно. «Ти певна, що хочеш вийти заміж саме за нього?» – спитав голос. «Помацай те, що лежить біля тебе, і скажи, чи хочеш ти мати такого чоловіка?» Нтомбінде вже здогадалася, хто прийшов до хатини. Але вона простягла обидві руки і намацала тепле, довге, слизьке зміїне тіло. «Так, я вирішила вийти заміж за чоловіка Змія і ні за кого іншого», – сказала вона твердо. І ту ж мить Нтомбінде відчула рукою, що слизьке тіло змія стало більше схоже на ногу людини. «Що трапилося?» – вигукнула вона. «О, було б добре, якби тут був вогонь. Я так хочу побачити, хто це поруч зі мною». Нараз спалахнуло світло, і вона побачила не змія, а високого гарного юнака. «Ти розігнала чари!» – радісно скрикнув він. «Багато років у мене було тіло змія. Мої брати зачарували мене так, що я мусив лишатися змієм доти, доки яка-небудь дівчина не пообіцяє вийти за мене заміж. Як можу я віддячити тобі за твою ласку?»
Чоловік Змій став вождем свого племені, а його злих братів вигнали геть. Нтомбінде привела молодого красеня до свого батька, а той благословив їх і дав багато подарунків своїй доньці. Чоловік Змій правив мудро й добре. З часом у Нтомбінде народилося багато дітей, таких самих гарних, як її чоловік, і хоробрих та безстрашних, як вона.